Часи масштабних танкових баталій, жорстоких артилерійських дуелей чи самовбивчих піхотних атак незабаром минуть, вважають спеціалісти нової генерації спецназу, що знищують ворожі безпілотні літальні апарати в українському небі.
Ми займаємося тим, що знешкоджуємо велику кількість Б П Л А, сил РОВ, орків, так називаємих. Та не тільки, ще й пілотів. Трьохсотимо, двохсотимо. Найголовніша, найважніша задача – це не дрон, а це пілот.
Нині для української протиповітряної оборони існує безліч викликів, зокрема поставлені Іраном і використані агресором проти нас дрони «Камікадзе» «Шахед сто тридцять шість», «Мохаджер шість» та інші баражуючі боєприпаси, що вражають нашу військову техніку, енергетичну інфраструктуру, мирні будинки в глибокому тилу. На тепер українські захисники знешкоджують так звані літаючі мопеди та решту російського непотребу за допомогою легких З Р К, зенітно-артилерійських систем, кулеметів, а блокують новітніми засобами захисту.
Ми вже прийшли до наступного алгоритму, вже є задумки, вже є в нас досягнення, ми їх радіоелектронною боротьбою починаємо не тільки збивати, а ще й давити. Це інша вже сила, це не кулі, ну, це друга війна.
Звичайні засоби РЕБ проти іранських дронів та російських систем з вогами не діють, тож в нас знайшли нові можливості і потужності для боротьби, які саме поки не розголошують. Але факт є фактом – хлопці збивають і багато.
Ти коли над тобою вог чи ще щось на висоті двісті-триста метрів, ти його не чуєш, а ти чуєш тільки коли вже щось летить на тебе. Це великий професіоналізм великої команди, це велика взаємодія. Кожний день від десяти та більше маленьких дронів, два-три великих ми розбиваємо.
На цій ділянці фронту ворог невпинно застосовує саме такі безпілотні літальні апарати. Часто кидають ресурс на вітер, діють непрофесійно. Наша відповідь ворогу – постійні тренування спеціалістів і якісний результат – збита ворожа техніка.
У нас найскладніша ситуація в небі. Але ми все робимо над морем, над сушею, повсюди, де ми можемо достати, а ми достаємо далеченько. Саджали великі, різні моделі, марки, не можу казати. Але, повірте мені, результати суперові, нагороди. Все це завдяки нашим досягненням взаємодії.
У майбутньому попит на фахівців, що забезпечують подавлення і знищення безпілотних літальних апаратів і дронів камікадзе, лише збільшиться, бо вони формуватимуть саме оборонні сили країни.
Ці навики потрібно давати друг другу, молодим, кожному, хто приходить. Все, що в небі, це співпраця великої кількості спеціалістів. Дякуємо усім державам, хто нас підтримує. Наші інженера, які розробляють методи Для застосування. Алгоритми є, все є, навики є, ми прогресуємо. З нами сила, з нами Бог, з нами така країна. Вижу дрон, но мы сейчас будем работать над пилотом. Передаю сейчас координаты пилота.